дев'яності, коли було, ну, просто нестерпно і навіть мишам було складно вижити. І згадаємо уже там через десять років, що відбувалося. Тобто товарів і послуг на ринку стало значно більше.
Так, але я думаю, що чомусь люди здогадують дев'яності, і мені здається, що це ем, оці совкодрочери, які раптом кажуть, що дев'яностих настали злидні. От в вісімдесят дев'ятому все було хорошо, а в дев'яностих все стало погано. Натомість, що все стало абсолютно навпаки. Тобто Радянський Союз планомірно йшов до свого занепаду.
Так.
І от в дев'яносто першому, кордон дев'яносто першого року це Радянський Союз. Тобто в дев'яносто першому році все ще було дуже-дуже погано. Їсти не було що, було гігантські черги, ти стояли там за туалетним папером, люди не могли собі дозволити нічого. І от наступає дев'яносто другий рік, люди починають, типу, все руйнується, от просто руйнується вщент. Немає економіки, політична система, поліція не поліціює, нічого немає. І люди за якийсь там рік-два, вони повністю відновлюють економіку, наповнюють ринок.